А центр Луцька сьогодні зайняли медики. Вони опитували лучан, розповідали їм про різні недуги, заохочували пройти обстеження і навіть вакцинували. На театральному майдані кожен охочий міг пройти онлайн-скринінг на туберкульоз, перевіритись на ВІЛ чи вірусні гепатити, виміряти рівень цукру в крові, також тиск, щепитись від дифтерії, правцю та ковіду. Все це абсолютно безплатно, без черг і попереднього запису. Медики працювали в центрі міста в рамках акції до Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом.
Ми вам пропонуємо пройти анкетування анонімне на туберкульоз для того, щоб зрозуміти, наскільки наші лучани обізнані в цьому питанні. Пропонуємо безкоштовно тут же на місці консультацію фтизіатра для того, щоб зорієнтувати людей, які потрібно обстеження, що потрібно зробити, до кого звернутися.
Побутує думка, що туберкульозом хворіють лише люди соціально незахищених верств населення. Лікарі ж це спростовують. В останні роки на Волині значно частіше цією недугою почали хворіти діти. Ріст сягає сорока відсотків.
Тому якраз проведення щеплень вакциною Б Ц Ж захистить діток від цього небезпечного захворювання. Сьогодні лікування є особ... не, осо... не в стаціонарі обов'язково, можна лікуватись амбулаторно, оскільки Всесвітня організація охорони здоров'я і відповідно до цих стандартів проводиться такий курс лікування, що людина не стає, не є небезпечною для оточуючих.